Першочергово хочу зазначити, мені здається, я так само, як і ви, сьогодні одразу, як тільки вийшла з під'їзду, не могла ступити і кроку, тому що, в принципі, вся дорога, так, і всі тротуари, сходи, все це вкрито таким шаром льоду. І навіть от, ну, можу вам показати, так, наприклад, ось сніг, він теж покрився шаром льоду, бачите? Тобто навіть, хоча на вулиці і досить не холодна, не низька температура, там близько 0-2 градусів, але цього вже цілком достатньо, аби наші дороги, наші тротуари, вони вже покрилися ось цим невеликим шаром льоду. Тому дійсно ступати досить небезпечно. Тож ми закликаємо вас бути дуже обачними і одягати, взувати безпечне взуття, яке не буде так сильно ковзати по цьому льоду. Ну і на столичних дорогах активно і від самої ночі, і, в принципі, вже кілька тижнів, так, скільки у нас іде цей сніг, скільки є ось така по-справжньому зимова погода. У нас працюють комунальники, це і фахівці Київавтодору, і також зеленбудівці, які працюють у парках і скверах столиці. Вони першочергово обробляють протиожеледними засобами головні магістралі, мости, спуски і підйоми. Також задіяні і працівники із ручного прибирання, дорожники очищають від снігу і обробляють протиожеледними засобами зупинки, вузькі тротуари, сходи, острівці безпеки, різні пішохідні переходи. Працюють також вони і на прибудинкових територіях. Ну і у парках і скверах працюють зеленбудівці наші, так, які також очищують усі тротуари, і їх теж залучають понад 800 працівників до усіх цих робіт.